Короче, пошла постройка сушарки. Не знаю, правильно, неправильно. Но в любом случае сейчас надо быстро її робити. Борти робимо, зараз остануться тоді решета. В общем, поки немає дощу, плотненько зараз, плотненько зараз займаємося. Задній борт робимо, борти зашиваємо, робимо на низ рамку. Погано, що е, не знаю я толком розмірів ситих, ну, решет. І як вони, звісно, будуть лягати. В общем, работаємо. Поки нема дощу, погода нормальна. В общем, показую. Борти варимо. Все хорошо виходить. Роботи ще, звісно, немало. Ну, справа в тому, що тільки що виключили в дванадцять годин світло. Блін. І зупинились ми на пару годин. <coughs> Хлопців відпустив. Через дві години включать світло і будемо працювати далі. Так що задня, ось осталося ж борт задній ще доварити, ще трошки порозварювати сюди. Ну, є ще на, на півтора дня, звісно, роботки тут ще буде. Ще буде. Тобто, в принципі, завтра, якщо все нормально, то на вечір він вже буде готовий повністю. Оце так. За решета я зрозумів, з'їжджу, при, по цей позаберу там їх. Оце таке. Ой, прицеп як огонь, звісно. Можна брати на переробку. Якщо в кого є прицепи там із цих, можемо брати на реставрацію прицепи. Ми вже знаємо розміри, знаємо матеріали, варимо ми полуавтоматом, нічого в нас ніде не веде. Все полуавтомат із цим, бачите, все на прихватках, таких на цих, в общем. Получається хорошо, чесно. Получається хорошо. Ну що, вже темно. Коротше, обзор сьогоднішньої роботи. Спереду тут ще є що робити. Понятно, що треба раструб, завтра врізатимем. Там воно підножечку таку знайшли, вона підніметься вверх, буде підножка спереду стояча. Так, по кругу йдемо, дивимося. З цієї сторони теж ще треба пару розкосів кидати. Далі задній борт. От так ось він виглядить, теж треба розкуси трохи вкинути, тут два штуки. На таких ось слюсаках. Борт не сйом, ну як борт сйомний буде тільки уверх із, із верхньою перекладиною.
Так. І ну, тут ще трошки осталось дошить. І це друга сторона вже. Тут теж розкоси. По решета з'їздили, привезли ось. В общем, ну, якщо плотно, завтра день, що вроді даже ще й сонечко буде, то буде все хорошо і добре. І на вечір він буде вже готовий. Ну, понятно, не покрашений, мабуть. Так що нормальний такий об'єм роботи зробили за день, звісно. Ще якби світло не виключали, взагалі було б шикарно. Трошки померзли, трошки нахватали сварки, ну, ну зато попрацювали добре. Коротше, дощ іде, ну світло включили і нам по барабану. О, ось наш прицеп. Зараз стойки доварюємо перед це і будемо під навісом займатися вже решетами. Ну, а що ж зробити? Дощ то дощ. Так що трошки осталося ще як на якісь пару часиків розібратися ще з бортами, усилити їх тут. І все. Останеться решета. Задовбали, звісно, з цими і світлом, і, блядь, і з цими кацапами блядськими. Не дають робити. Коротше, прицеп наш вже в складі. Погано, звісно, видно, бо тут темнувато. В общем, ось стоїть пушка. Пушка тридцять кіловат. Газовий балон. В прицепі двойне дно з решетами. Насипана соя. Зараз іде прогрів. Уже видно, ось як парує. Коротше, і думаю, що в нас буде все вийде. Думаю, що в нас все вийде. Поки місць зараз іде, видно, якось парує воно. О. Так що і видно, якось прогріто, і тут уже видно, як прогрівається. Так що отак ось пушка шурує огнем з вентилятором у нижню частину прицепа. Коротше, наш проект працює, ось бачите, як випаровується вже. О.
Йде повністю випаровування. О. Так що все працює.